Зраділи поверненню погодинних, а не екстрених вимкнень електрики. Адже розуміння, коли світло буде чи зникне, дає можливість бодай якось планувати своє життя, хоча графіки знеструмлень доволі суворі. У Міністерстві енергетики кажуть, що в мережі зберігається дефіцит електроенергії, синоптики попереджають про серйозне зниження температур вже від сьогодні. Тому повернути бодай тепло в домівки киян, які подекуди вже тиждень, навіть більше залишаються в холодних квартирах, завдання номер один. За четвер опалення відновили у сотні столичних багатоповерхівок, таке повідомив міський голова Віталій Кличко. Втім, станом на вечір усе ще чекають, коли ж батареї потеплішають мешканці ще чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох будинків. Нагадаємо, що на межі енергетичної кризи Київ опинився після останніх масштабних атак росіян по ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість. Однак втрачені наразі потужності замінюють чим тільки можна. Місто вже використовує блок-модульні котельні і генератори, але система залишається вразливою. Міністр енергетики Шмигаль каже, що критичну інфраструктуру столиці нині підтримують триста сім потужних генераторів. Частково замінили великі станції, зокрема, змогли це зробити міні-ТЕЦ, але, як порахував експерт з енергетики Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв, Києву їх потрібно понад сто сорок. І швидко замістити великі потужні потрощені ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість неможливо. Про це в нашому ефірі, зокрема, розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Почуємо і згадаємо.
Прямо зараз, якщо брати, то альтернатив немає. Чому? Тому що насправді це ж величезна ТЕЦ, вона найбільша в Україні разом з ТЕЦ п'ять. І е, практично ці, ці два об'єкта, вони живлять теплом і електричну енергію майже один мільйон споживачів. Зараз намагаються відновити на цих ТЕЦах те, що можна відновити. В основному зараз готуються відновити на першу чергу це системи теплозабезпечення.
Бачу вже вашу активність на Вайбері. Можете далі адресувати свої питання нашому гостю, який долучається в ці хвилини. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Ранок добрий, пане Сергію. Як у вас тепло, світло?
Доброго ранку.
Є? Добро.
Ви знаєте, на щастя, є так.
Угу.
Так, батареї теплі.
Ну що ж, радіємо за вас, але розуміємо, що зараз особливо люди, які мають можливість зараз нас дивитися з тих чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох будинків у Києві, напевно, дуже уважно хочуть почути, що вдалося зробити за два тижні з тих пір, як була оголошена надзвичайна ситуація в енергетиці і був створений черговий штаб надзвичайний. Що вдалося зробити?
Ну, насправді народних депутатів не долучають навіть членів комітету до того штабу, хоча напередодні призначення пана Шмигаля міністром енергетики ми говорили про те, що ми готові долучатися, готові давати свою експертизу і комунікацію з міжнародними донорами, але поки що запрошень таких не було. І пану Шмигалю я теж писав повідомлення і в WhatsApp, і якось в одну сторону поки що. Ну, сподіваюся, що він зайнятий і е, розуміє, що робить.